Як справи. Ти хто? Я. Я ваша улюблена жінка усіх часів. Барбі! Ти реально думаєш ти Барбі? Так. Вона не віжена. Може, вона втекла з психлікарні? То ти реально Барбі? Пустоголова Фіфа. Ні, Барбі не Фіфа. Барбі лікарка, юристка, сенаторка. Лауреатка Нобелівської премії. Ти лауреатка Нобелівської премії? О, ні, не я проте Барбі. Так. Так. Хіба ви не хочете подякувати мені і міцно обійняти? <гум> Бо я ваша улюблена іграшка. Ми не граємося Барбі десь із п'яти років. Ляльки з волоссям від стій. Ну, я гралася Барбі, коли не було нічого іншого. А я любила Барбі. <гум> О, хай там як навіть тоді? Це був кошмар. Це був кошмар? Чому? Ну ж бо, Саша, не стримуйся. Розмаш Барбі. Добре, Барбі. Слухай сюди. Ти змушувала жінок погано думати про себе, відколи тебе створили. Гадаю, ви зрозуміли все неправильно. Ти втілення усього, що не так з нашою культурою. Сексуалізований капіталізм, нереалістичні ідеали краси. Ні, ні, ні. Ти зараз говориш якимись стереотипами. Барбі, це щось набагато більше. Глянь на себе. Ну, а... Я насправді стереотипна Барбі. Ти відкинула феміністський рух на 50 років. Ти знищила наше вроджене почуття гідності і вбиваєш планету своїм прославлянням нестримного споживацтва. Ні, я маю допомагати вам робити вас щасливими і впевненими. Ох, Я в собі впевнена. І поки ти не приперлась і не заявила, що ти барбі, я не згадувала про тебе роками, фашистко. ]orgeous. Це знову відбувається. Я маю. Даруйте мені. Було дуже приємно поговорити з вами.